Життя молодих людей, особливо студентів, подібне до киплячого вулкану, вирує і не зупиняється. Ти розумієш, що у тебе з'являється безліч справ, яких більшає, наче сніжний ком, і вирішувати їх маєш самотужки. Комусь це вдається краще, комусь важче. Тож, уявіть собі ситуацію. Маленький першокурсник, котрий у період коронавірусу та війни в школі більше навчався працювати онлайн і не один рік. А тут коледж, і все почалося очно. Пари, консультації, заходи, перездачі, повітряні тривоги, проживання в гуртожитку. Ой-ой-ой-ой. Хоч би не залишитись одному на перездачу. Ось такий Валера Гарбузенко розпочав, як то кажуть по-сучасному, адаптаційний період у Б Ф К Т Б. Чи то наснилося мені, чи то насправді так було. Я все скакав, ганяв, казився, а потім сильно розлінився, байдикував, багато спав і чуть би сесію не здав. На носі Новий рік, Різдво, кутя, а тут усе не до пуття. Рівняння здай якесь тупе і автомат. То не моє. Я просто хочу їсти, спати, на сесію мені начхати.
Валера, скільки можна? Скільки разів тобі ще казати? Ти можеш себе вести як дитина. Чудик і чудик і чудик. І кожен раз якісь нові проблеми.
Ну що ти робиш? Чим ти займаєшся? Ти що, хочеш на зимові канікули залишитися на перездачу?
О Боже, що те волає? Валерій сон перебиває. Сховаюсь і не піду в укриття. Я хочу спати. Не будіть дитя.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, вже твоя матуся кличе сонка дрімка, сонко дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові, принесе співанку, тиху колисанку, Хто її послуха, спатиме до ранку.
Фу, я не хочу спати коло Гарбузенка. Пердит.
Я добре виспався. Якась тоска. Піду, пройдуся і з когось трішки прикольнуся.
Міша! Ти складай дрова, балбес!
Валера, зачини вікно!
Зайду на вечорниці до дівчат, можливо, з'їм там мармелад. О, круто! Завтра Миколая. Піду на сесію, там пострибаю.
Валера, у нас екзамен де? Виходимо.
І тут у мене попандос. Із математики такий рознос. І Миколай не допоміг, приготував мені батіг. Невже я сам на перездачі? Усі роз'їхались, я плачу. І що мені тепер робити? Як у гуртожитку сам буду жити?
If not for Christmas, by New Year's night, friends and relations send salutations, just as sure as the Shine above. This is Christmas, Christmas, my dear. Time of year to be with the ones you love. So won't you tell me you never more roam? In Christmas and New Year's, we'll find you home. There'll be no more sorrow, no grief or pain. And I'll be happy, happy once again. There'll be no more sorrow, no grief or pain. And I'll be happy, happy once again. There'll be no more sorrow, no grief or pain. And I'll be happy, happy.
Я так не хочу. Миколай, мене малого виручай. Все зроблю, вивчу, приберу. Я виправлюсь і більше не засну.
Михайло, як там наш Валера?
Ну він молодець, все здав.
Все здав? О. Молодець, молодець.
O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring.
Хух, присниться ж таке.
Фу, синулька, молодець, сесію всю здав, а тепер можна й додому на новорічні свята.
Що, йдемо?
Пішли,
Ходім.
Взуйся спочатку, ти щось про Соню вже все забувся.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Шановні захисники України, викладачі, адміністрація, працівники коледжу, студенти та батьки, з Новим роком та Різдвом! Від імені студентської ради висловлюємо всім свою вдячність та шану за працю. Бажаємо натхнення та творчих успіхів.
Хай Господь захищає вас, захисники, як ви захищаєте нашу Україну.
Нехай цей рік принесе вам море натхнення, тісну та якісну співпрацю з роботодавцями, багато щасливих та щирих моментів.
Бажаємо, щоб новий рік став для вас роком перемоги, зростання та натхнення усім.
Бажаємо вам, дорогі студенти, у ці святкові дні знайти радість та спокій у мирне завтра.
Хай господиня наступного року ніжно прошепоче тобі на вушко.
Все буде добре. Вітаю з Новим роком, роком змії.
Нехай дбайлива змія охороняє ваше здоров'я як аптечну чашу, не підпускаючи ніяких хвороб.
Бажаємо у новому році досягати своїх цілей, які ви поставили перед собою.
Хай у новому році життя дарує лише приємні сюрпризи.
З Новим роком! Я...
Ти не кричи, Матвій, давайте.